Дівчата, якщо вас носять на руках, обсипають квітами і дарують діаманти, прокидайтесь, а то на роботу запізнитесь. Ой, сиджу на дієті. Чоловік годує кота і каже тихенько: «Слухай, ти або їж, або на ніч миску ховай. Наша мама на дієті, і я за неї не відповідаю». Ну так, слухайте сюди. Щоб отримати 1 000 000 гривень, достатньо поміняти 25 тисяч доларів. Що, де взяти 25 тисяч доларів? То вже думайте самі. Я ж просто даю фінансову пораду, а не життя вчу. Пишу смс подрузі. Так, їду до тебе в гості. Чайку приготуєш? А її відповідь: де я в трясця її тобі візьму? Давай краще курку приготую. На уроці природознавства. Так, діти, а хто знає, чому лелеки відлітають взимку на південь? Богданчик. Ой, та ясна річ. Люди ж в Африці теж хочуть мати дітей. Так, де ти був? <clears throat> Де? У шахи грав. Так, а тоді чому від тебе горілкою тхне? А що, від мене має шахами пахнути? Ой, що за параметри придумали чоловіки для жінок? 90, 60, 90. Хе, давайте і ми встановимо параметри 25 сантиметрів. І робіть, що хочете. Моркву жуйте, або на дріжджах сидіть, або ж у розтіжку вмокайте. У кожної сучасної української жінки у будинку має бути 4 речі: каструля борщу, пляшка горілочки, кулемет і лопата. Ну так, про всяк руснявий випадок.